Привіт! Мета цього ролика – запам'ятати послідовність прислівників частоти в англійській мові. Почнемо з самих прислівників. Always – завжди. Usually – зазвичай. Normally, generally – загалом. Often, frequently – часто. Sometimes – іноді. Occasionally – зрідка. Seldom – рідко. Hardly ever – rarely. Навряд чи коли-небудь. Рідко. Never – ніколи. Вони вказують відповідність відсоткової ймовірності події. Always означає стовідсоткову ймовірність, never – нуль відсотків. Тепер звернемося до кодування цифр. Пропоную подивитися мій ролик або розібратися прямо тут. Одиниця кодується буквою L, тому що L чимось схожа на одиницю. Двійка починається на Д, тому Д два, три Т, чотири Ч, п'ять П, шість Ш, сім К. Якщо до семірки праворуч домалювати лінію, то вона стане схожа на К. вісім В, тому що схожі. дев'ять як верхня частина З, нуль Н. Починаємо складати речення для запам'ятовування. Я завжди купую always. Завжди це сто відсотків. Зазвичай ходжу зі знаменем. Перші дві приголосні в слові знаменем з Н, тобто дев'яносто. Слова normally, generally говорю вниз. Вниз вісімдесят. В Н. Часто often. Фріки читають книги. Фріки нагадують нам про слово frequently, а книги про цифру сімдесят. Іноді sometimes понеділки хороші. Понеділок п'ятдесят. Була оказія, і ми купили тент в Ікеї. Оказія – підказка для слова occasionally, тент для цифри тридцять. Тент зі льна ліпше, ніж будинок, який був у продажу. Будинок, який був у продажу, нагадує нам seldom, а льняний – підказка для цифри десять – Л, Н. П'ятірку отримати реально. Реально підказка для слова really. П'ятірка для п'яти відсотків. Останнє Н. Never – ніколи. Це нуль.
Збираємо образи в розповідь. Ходжу в магазин із знаменем. За звичкою говорю в ніс. Почувши таке, до мене підходить фрік. Тікаю в Ікею, де купую льняний тент. Там мені повідомляють про п'ятивідсоткову знижку. Це все означає, що ніколи не треба здаватися. Якось так я і запам'ятовую. На все добре!